Добрий 15-й ранок на Lanzarote. Сонечко сьогодні не вдалося зняти, тому що були хмарки. А хоча я встала за 10 сьома, як ніколи. Ну, але нічого. Сьогодні збираємося і в 12 годині виселяємося. Йдемо зараз на сніданок. І так, ми готові, йдемо на сніданок. Поснідаємо і тоді будемо збиратися. Бо до 12 години ми маємо виселитися. І що будемо робити? Або підемо до моря, або в басейн, подивимося. Наш сніданочок. Ну що, ми зібрані?
Ну що ж, друзі,
12 година.
ми зібрали валізи, зібрали всі речі.
Нічого не забуваємо. До побачення, кімнатка, ти гарно нам служила.
Трошки тут повідпочивали.
Ще підемо в басейн. Тако все лишаємо, не застеляємо, бо вони і так ту постіль будуть забирати. Тут нам ціла куча рушників чомусь не забирали, тільки нові давали. <laughs>
А то вчора вони дали нові, не хотіли прибирати, вже сказали, та ну ми і так виселяєтеся завтра.
Ну. Та й все. Все, папа, Ланцаротік. Їдемо додому.
Подивимося, що там вдома.
Так.
Потім будемо думати, що нам далі робити.
Як далі? Так, ми прийшли важити сумки.
Ну, на вас.
Тут є при вході в готель одразу з лівого боку вага. Ідемо важити. Мені здається, що ми забагато набрали. Кинули 1 євро. Я ж кажу, забагато.
21 450. Я чувствую, що добре.
Йолки-палки. Так, а друга? Бух, впало.
Добре.
Ставимо 1 євро. 17.
О!
О, значить, сюди можна перекинути. Ну, файно.
Значить, звідси треба забрати сіль і згущенку.
Давай, забирай. <laughs> Ти щось неправильно розподілив, я тобі скажу.
<laughs> Так?
Сижу біля басейну. Петро пішов взяти нам по бокальчику шампанського на дорожку. І загоряємо наразі.
От де люди кайф лапають.
Так. Ну що ж, вип'ємо за удачну.
Так. Хотіла знову не долити, <laughs> але подивилася, що поки наливала, бо пляшка закінчилася, знаєш. Поки відкривала нову пляшку, діставала, то там піна осіла, а вона, ця старша, то вона тако просто лиє, знаєш, і тоді багато піни, і вона скоро дає. Але вона не могла, тому що тут пів стакана піни, а той весь стакан, і так воно не файно виглядає.
Ага. Ясно.
Мусила почекати і долити.
Ну добре, давай.
Вже так потягнулася рукою давати, потім, ладно, почекаю, і долив. <laughs> Ти хочеш патичку?
Ні, не хочу. Воно псує смак.
Добре.
Так що за наш удачний політ. Смачне шампанське.
Угу.
Пограти в теніс, не знаю, чи нас буде видно. Ну, трошки подивиться, як ми граємо. Вітер, правда. Так, зробили перерву. Так що, хто любить теніс, то тут за 12 євро можна купити 3 шарика і 2 ракетки. Більш-менш нормальні, не дубові, такі подібні на в'єтнамські. Тут є в такому закоулочку біля бару тенісний стіл, пересувний. Я завжди мріяла, знаєте, ми ще коли жили в Пустомитах, то мріяли, що мені куплять такий стіл, ми поставимо його або в гаражі, або десь там на нашій діляночці, і будемо грати в теніс. Але, на жаль, ця наша мрія не здійснилася, тому що нам завжди не вистачало грошей. Ну, а нічого. Зате в нас в Хшанові є багато тенісних столів, і ми час від часу ходимо грати в теніс. Cava Роса. Хто не знає, cava – це шампанське, таке якби вино з газами. Тому якщо ви скажете cava, <laughs> то не знайте, що вам зроблять каву.
Ну, то одна справа в тому, що ігристе вино вироблене в провінції Шампань Франції. Все решта має називатися по-іншому. Ну і відповідно в Іспанії шампанське називають кавою. Cava.
Так шумлять пальми.
Цікава пальма, правда? Незвична. Тут таких багато на території готеля. Вони так шумлять, шумлять, коли сильний вітер, вони так якби лопастями тими б'ють і шумлять. Ми випили по 3 бокали шампанського.
2,5.
Ну, один раз нам налили по пів. <laughs>
Але вони не пошкодували, вони хотіли, щоб ми насолодилися і випили ще четвертий.
Так. Так. Ми зараз йдемо пити ще четвертий. Але мене мій хірург приб'є. Що я рішила? Я сьогодні подумала, для чого мені робити контрольний резонанс? Я не буду робити. По-перше, мені дуже важко попасти в вену. Мені чомусь після того, як я лежала в лікарні, пропали всі вени. Нема вен взагалі.
Наташ, ти його з контрастом не зробиш, я тобі кажу.
Вибачте. Ну,
Вони просто тобі не закладуть венфлон.
так. Для чого будуть мене мордувати?
Тобі, щоб зробити то, треба півроку тренуватися. По-перше, це буде заскоро.
Так. Значить, я вирішила так.
В будь-якому випадку ти зараз на операцію не підеш.
Перед тим, як робити контраст, треба зробити креатинін. Тобто, треба ще раз мені колоти вену. А в мене вени всі поховалися, я не знаю, що з ними робиться. Я просто не знаю.
Тобі треба зараз почати. Ти приймала гормони, ти поправилася. Ми відгуляємо відпустки.
О! І за півроку похудаю і тоді.
Ми починаємо, ти тепер вже трошки маєш сили. Я тебе трохи на тих відпустках розрухаю. І ти почнеш, ти вже відчула, що ти маєш сили. Ти на гору могла залізти в вулкан, значить, ти можеш почати ходити поступово, займатися більше фізкультурою.
Значить, дивіться, я буду знімати відео, як я треную свої вени для того, щоб мені взяли кров, бо в мене нема вен.
І я то побачив.
То дурдом.
Будемо робити вправи гантельками. І просто зараз ще заскоро. 3 місяці це замало. Там ще
Хоча нейрохірург сказав, що через 3 місяці, не раніше. Але я собі думаю, для чого?
не раніше, але краще пізніше, сказав.
Але для чого?
Сказав, краще пізніше.
Я думаю так, якщо там щось погане діється, все одно мені 53 роки, я ще раз повторну операцію робити не буду.
Принаймні зараз вже, ти ще не відійшла від тої нормально.
Так. Тому для чого? Якщо появляться якісь неврологічні симптоми, тоді я буду робити.
То не є штука, яка росте швидко.
Але думаю, нас нічого не буде видно, чути цього вітер. Давай хіба в другу сторону.
По-перше, ти маєш гістологію, то перший тим. Він в будь-якому випадку росте дуже повільно. Зараз ми ще маємо час.
Так.
Ми можемо відновитися нормально.
Гістологія адекватна.
Ти собі Ще хай воно там все добре загоїться. У нас ніяких симптомів, які би вказували на якесь явне ускладнення внаслідок операції, немає. Ну там десь рідина збирається, десь там, не знаю, водоглов'я якесь, ще щось.
Водоглові по-польську, тобто вода в голові.
Та у людей буває, що тече з носа, буває, що тече з рани і так далі.
Ну.
Я ж бачив, у нас на нейрохірург приходив з набряком десь під шкіру тече.
Ага. Ну, у мене нічого немає, мені все прекрасно, я навіть шампанське можу випити, люкс.
Розумієш? Тебе нічого нема.
Я, правда, то нейрохірург не буду розказувати, що я п'ю шампанське, <laughs> але нічого, одним словом.
Ну то. Але нічого не діється, правда?
Так. Одним словом, ми йдемо плавати.
Файно.
Нас лишається ще 2 годинки до обіду. І після того ми ще поплаваємо, можливо, і за 15 п'ята по нас приїжджає автобус.
То ти в басейні плаваєш.
Все, па-па.
У нас цілий день сьогодні пройшов.
Прекрасний. Теніс грали,
Ми мали мати літак в 11 годині. В 11 годині це значить в 9 треба було на реєстрацію.
відмінили.
Це пів дев'ятої, в 8 виїжджати з готелю. Це все.
Значить, в сьомій вставати.
Це нема дня.
Ну.
А нам відмінили і перенесли на 19:20, на пів восьмої фактично.
Так.
І подарували таким чином цілий день ще 15-й.
До 5-ї години, цілий день, вважайте. Так, ми п'яненькі трошки, так що вибачайте, але йдемо плавати.
Отже, сьогодні на змаганнях на першій доріжці виступає єдиний учасник
Петро Мельник.
Петро Мельник, місто Кшанов.
Польська.
Заплив на 25 метрів довольним стилем. <laughs>
Вільним стилем. Давай. Бух.
То не так. На старт.
Увага!
На старт. Увага!
Марш! Молодець, сідай 5. Ще? О Боже. П'яненький і пливе? Давай. А яка частота пульсу?
Ви знаєте, так собі лежу, зараз загоряю і думаю. Сьогодні 15-й день, як ми на Канарах. І ми будемо тут до за 15 п'ята, а в 6 заходить сонце. Тобто фактично цілий день. Ми брали путівку на 14 днів. Перший день ми прилетіли буквально в обід, і ми ще встигли на море сходити, на океан сходити, подивитися і так далі. Тобто в нас ще було декілька годин, півдня фактично в нас було. А тепер ми відлітаємо за 15 п'ят, верніше, виїжджаємо за 15 п'ята, і у нас теж цілий день. Ми і в теніс пограли, і в басейні поплавали, і коктейлі попили. І взагалі відпочиваємо, прекрасно загоряємо, у нас цілий день. А я знаю, є такі люди, які їдуть на 7 днів, а в них фактично виходить 5 днів, тому що перший день прилетіли вночі, що вже навіть нічого не побачили. Другий день відлітають з самого ранку, нічого не побачили. Фактично 5 днів, а гроші беруть ніби за 7 днів. Вони на тому виграють, от де дурять народ. А ми заплатили суму, але ми знаємо, що ми заплатили за повних фактично 15 днів. Супер!
Пішов в бар. Ми вже випили, уявіть собі, 3,5 фужера шампанського. І білого, і рожевого, якого хочеш. І ще він пішов, візьме собі ром, одну рюмочку, а я ще візьму фужер шампанського собі. Я не знаю, що то буде далі, як далі жити. Але після такої операції, як у мене, я собі подумала так: та ну його все. Живу, поки живу, а там буде видно, знаєте. Ліпше не знати нічого про свої хвороби, жити сьогоднішнім днем. А там що буде, це знаєте, як мені одна вирішувати проблему по мірі їх поступлення.
Треба вирішувати.
О, я тепер живу з цим девізом, і мені прекрасно. Мені просто прекрасно. Поступила проблема, вирішуємо. Нема проблем, нема що собі на голову ті проблеми населяти. Все.
І так, ми наплавалися, наплавалися, напилися і йдемо на обід. Ха-ха, наш останній обід на Lanzarote. Я взагалі не хочу їсти, але Петро мене заставив. І я не знаю, як я за все з'їм. Ладно, попробую. Дивіться, беру щось отаке, потім вдома подивимося, що це. Беру щось отаке.
Отаке. І таке. Це я знаю, що називається lechuga, tomato, queso.
Знаєш?
Це так називається. А це так називається. А це так називається. Одним словом, набрали. Ну я взагалі не хочу їсти. Взагалі. Що зі мною діється? Це Петро собі взяв. А це я. Це біле? Оце. Це, оказується, було просто бульбяне пюре. Хо-хо, клас. Смачне. Обідали і сказали тим, що нам прибирали. Última hora en los zocos. Остання година в цьому готелі Los zocos. Дали їм по євро, вони були дуже задоволені. І ми теж. І йдемо ще на басейн годинку і їдемо в аеропорт. Ну, ти задоволений обідом?
Я задоволений тим, що ти задоволена. Що я тобі вибрав добрий готель, правда?
Ну, я не знаю. Ну, ти їв все підряд, казав, я хочу наїстись, хочу наїстись.
Я тобі добрий готель вибрав. По-перше, тут дуже смачно.
Та смачно, але ти не розумієш, ти останній раз, ти так не їв кожен день, як сьогодні. Ти сьогодні все перепробував.
Ти такий голодний був.
Такий голодний, бо ти відчував, що останній раз.
Ну ти що?
Ну все, йдемо в басейн.
Я хотів вибрати для тебе гарний готель. Я радий, що я вибрав.
Готель прекрасний. Йдемо в басейн.
Ну, бачиш. Отож, бо остання фотографія, ультима ора, і ми їдемо.
Та ну отож бо. Ну фотку роби вже.
Але ми кажемо hasta la vista, baby.
Попросили ключ від малетерії. І що?
Це то брелочок такий, що тим брелочком як ринеш, то забити можна.
Ой-ой-ой-ой. Можна забити когось. Йдемо, забираємо свій багаж.
Попробуй, яке воно на пів кілограма важить.
Ой-ой-ой-ой. <laughs> Забираємо свій багаж. Йдемо в малетерію. Малетерія — це сумкарня. <laughs> Ну так? Сумкарня.
Валізарня.
Валізарня. <laughs> Валізарня.
О!
Не поняла. Що тут тільки...
А всі поїхали.
Всі поїхали, тільки наші сумки лишилися.
Крім нас.
Тут було повно сумок.
Була повна кімната, нікого нема. Що таке?
Ой-ой, добре, що хоч наші не забрали.
Може, ми щось попутали?
Йой-ой-ой.
Добре, беру моє.
Аж страшно стало, було все забито сумками, ну. Давай, передівайся, все пакуй і їдемо. Тут, до речі, теж вага є. Дивіться, у цій валізарні є вага. 1 євро і вага ваша.
<laughs> Ну як ваша?
Ну, мається на увазі зважили.
Відносно.
Right on time.
Рівно, рівно 16:45 приїхав автобус, загрузився і поїхав. Забрали нас двоє і ще два, чотири, п'ять чоловік ще, крім нас.
І ще пара.
Так що ми їдемо вже в аеропорт.
До аеропорта їхати недалеко, 25 хвилин.
Так. Фу, ми ледве встигли. Ми в басейні так бовлялися довго, <laughs> що ледве встигли.
У нас розраховано було все по хвилинкам.
Так. А ти ще кажеш, де мої окуляри? Я побігла шукати окуляри, їх нема.
Але щось інше знайшла.
Але по дорозі знайшла, з мого купальника вискочила така підкладка в лівчик. <laughs> Я знайшла по дорозі, він то загубив. Так ніс все, розбовля.
А, то я тріпав, центрифугу робив.
<laughs> Щоб воно висохло. І загубив. Добре, що я вернулася, ти знайшла, бо інакше той купальник можна було викинути.
А це я ніс робив центрифугу, бо воно мокре, що менша вага.
Так.
У нас вже якраз <laughs> літак 19:20.
Коли у нас літак? 19:20, а зараз 16:45.
Не...
Ну то вони ще, значить, по дорозі будуть когось брати, крім нас.
Ну, може ще когось візьмуть. Ми маємо 20 по приїхати в аеропорт.
Так.
За 2 години якраз починається реєстрація.
Ну, то якраз то тут 15 хвилин їхати до Аресіфе, а нам же в цю сторону Аресіфе.
Так.
Ну, то все добре, може когось по дорозі беруть, когось не беруть, але по-любому ми їдемо в бік Аресіфе.
Рядом, недалеко.
Так що все добре, їдемо. Що буде далі, розкажемо. 15 хвилин і ми вже, бачите, термінал Т1. І ми вже прилетіли, кажу, приїхали в аеропорт. Ми ще встигли зняти захід сонця прямо з аеропорта. Ось така красота, 6 вечора. Ось ці гори наші, на які ми завжди дивилися. Ми вже наші валізи здали і бачимо ось таку прекрасну картину. Так, сонечко вже зовсім зайшло, ми не встигли. Але то і хмари, нічого не було видно. Ми вже в літаку. Оділи маски, бо зараз ковід ходить. Що вам сказати? Все вчасно наразі.
Файно.
Наразі літак вчасно, все прийшло нормально. І зараз будемо злітати.
Зараз є за 15 восьма.
За 15 восьма, за 15 дев'ята, 10, 11, 12, перша. За 15 перша, 15 по першій маємо прилетіти. Але це буде вже 15 по другій в Польщі.
5.
Так що вилітаємо.
Так собі середньо. Ні?
Нормально.
Нормально.
Мягенько сів.